Коли хтось скаже, що він народився в рік низького жовтого сонця, ти зрозумієш, скільки людині років? Як від наближеного розуміння часу люди прийшли до сучасної точності, дивися в цьому відео. Пізнаваймо! Земля робить повне коло за орбітою навколо Сонця за один рік. При цьому на її поверхні в різних регіонах змін зазнають сезони та пори року. Детальніше про рухи Землі в нашому одноіменному відео. Час дійсно непідвладне людині поняття. Це направлена від минулого через теперішнє до майбутнього величина, яка має шкалу вимірювання. Люди навчилися час рахувати. Нині більшість учених вважають, що час може продовжуватись тільки в одному напрямку – до майбутнього. Та чи правильно ми взагалі його сприймаємо? Можливо, ти зрозумієш його іншу суть і станеш мандрувати в часі. Час вимірюють. І про це маємо класне відео. А про те, як виник відомий нам принцип вимірювання часу, ти зараз дізнаєшся. Понад чотири тисячі років тому у стародавньому Єгипті було прийнято ділити добу з двадцяти чотирьох годин на дві частини – день і ніч, по дванадцять годин. Але в літній сезон дванадцять денних годин тривали більше за дванадцять нічних, бо світловий день був довший за темну пору доби. Подумай, у яку пору року для стародавніх єгиптян ніч була найдовшою? Узимку. Давні греки перейняли в єгиптян тривалість доби у двадцять чотири години, але ділили її на рівні частини, незалежно від сонячного світла на той час. Римляни скористалися вимірюванням греків та шумерів та поділили одну двадцять четверту частину доби на шістдесят, назвавши частини, які утворилися, парс мінута пріма, частина дрібна перша. Отже, маємо хвилину. Її теж поділили на шістдесят частин, що дістали назву парс мінута секунда, тобто частина дрібна друга – секунда. Це все було лише в теорії. Точних інструментів вимірювання часу ще не створили. Лише всередині п'ятнадцятого століття з'явилися механічні годинники, які використовували цю шкалу поділу часу. Вони ще були неточними, але давали змогу визначати зрозумілий усім однаковий час.
Із сонячною активністю протягом доби розібралися. Але є ще одне важливе небесне тіло, яке циклічно впливає на Землю і все на ній. Це наш супутник Місяць. Місяць обертається за орбітою навколо Землі і своєї осі, послідовно змінюючи фази за двадцять дев'ять із половиною діб. Із Землі можна спостерігати чотири основні фази місяця, які так і називають – чверті. Кожна з них триває близько семи діб. Підсумуємо в одиницях вимірювання часу. Один цикл місяць триває близько тридцяти діб. Місяць ділиться на чотири частини по сім діб. Як вважаєш, яке число отримаємо, якщо загальну кількість діб астрономічного року триста шістдесят п'ять поділити на кількість діб місяця на тридцять? Близько дванадцяти. Знову знайоме число – дванадцять. Календар – це система відліку періодів часу, яка заснована на дослідженні двох природних явищ – річного руху Землі навколо Сонця та зміни фаз місяця. Повернімося до історії. Календар саме із таким розумінням відліку часу вперше офіційно ввів давньоримський імператор Гай Юлій Цезар. Календар назвали Юліанським на його честь. Рік становив триста шістдесят п'ять цілих одну чверту доби. Три роки поспіль мали триста шістдесят п'ять днів, а четвертий рік був високосним, бо сума чвертей утворювала додаткову добу. Рік мав дванадцять місяців по тридцять чи тридцяти одному дню. У лютому було двадцять вісім днів, а у високосний рік – двадцять дев'ять. Місяць був поділений на чотири тижні по сім днів. Втім, була маленька проблема. Рік юліанського календаря на одинадцять хвилин чотирнадцять секунд був довшим за тропічний астрономічний рік. Ця часова дрібничка за тисячу п'ятсот років призвела до помилки в десять днів. Вирішити цю проблему у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році мав календар, запроваджений папою римським Григорієм тринадцятим, тому названий Григоріанським. Було уточнено періоди високосних років та вилучено ті зайві десять днів, які накопичилися із часу створення юліанського календаря. Після четвертого жовтня настало п'ятнадцяте жовтня. Далі рахували точніше.
Григоріанським календарем користуємося і досі. Різниця двох календарів нині становить тринадцять діб. За григоріанським календарем ми маємо рік із трьохсот шістдесяти п'яти днів, а у високосний із трьохсот шістдесяти шести днів. Рік починається першого січня і поділений на дванадцять місяців, кожен з яких має власну назву та тривалість двадцять вісім — тридцять одна доба. Місяць поділений на тижні по сім днів, назви яких постійні і повторюються щотижня. У нас це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Що практичного в чіткому вимірюванні часу? Пам'ятаєш, на початку відео було непорозуміння з датою народження. Якщо знати календар, дата народження звучатиме точно. Наприклад, двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцятого року. Дійсно, зручно користуватися календарем, особливо, щоб описати подію, явище чи свято, які мають бути в цю дату. Тому є календар погоди, є посівний, церковний, родинний календарі тощо. Народний календар – це система історично зумовлених спостережень, подій, народних свят, інших урочистостей, які відзначаються протягом року. Український народний календар має старослов'янське походження, а в основі його землеробський календар. Постійні багаторічні спостереження за природою та її впливом на обробку ґрунту, збір врожаю і багато інших фішок землероба фіксувалися в календарі. Так можна було передбачити погодні умови та час робіт на землі. В Україні назви місяців офіційного григоріанського календаря перенесені з народного. Кожен місяць пов'язаний зі спостереженнями за природою. Подумай, як називається місяць із сильними заметілями? Лютий. А місяць цвітіння липи і збирання меду? Липень. Сонце і місяць впливають і на здоров'я людини. Багато в чому цей вплив є циклічним, тобто повторюється через певний період. Тому люди фіксують окремі стани самопочуття в календарях здоров'я. Це допомагає розуміти проблему та вжити заходів попередження поганого стану. Сонячне світло сприяє активності організму людини, тому більшість робіт виконують саме вдень. Темна пора доби пов'язана зі станом спокою організму. Дотримання нормального добового ритму організму сприяє міцнішому здоров'ю людини.
Запам'ятай! Час – це направлена від минулого через теперішнє до майбутнього величина, яка має шкалу вимірювання. Календар – це система відліку періодів часу, яка заснована на дослідженні двох природних явищ – річного руху Землі навколо Сонця та зміни фаз місяця. Григоріанський календар – рік із трьохсот шістдесяти п'яти до трьохсот шістдесяти шести днів, поділений на дванадцять місяців тривалістю двадцять вісім тридцять одна доба. Місяць поділений на тижні по сім днів, назви яких постійні і повторюються щотижня. Народний календар – це система історично зумовлених спостережень, подій, народних свят, інших урочистостей, які відзначаються протягом року. Став уподобайку вчасно, підписуйся на канал, пізнаваймо природу разом!